Щоб зробити мотанку своїми руками, нам потрібен необхідний матеріал. Це тканина білого кольору квадратної форми, дві однакових смужечки і одна трохи довша, кулька з вати, нитки та ось така прямокутна тканина. Починаємо. Складаємо нашу тканину ось так. По діагоналі отримуємо трикутник. Вставляємо всередину трикутника нашу кульку і обтягуємо її ось таким чином, щоб отримати голівку. Далі нам знадобиться нитки. Ось так тримаємо і обмотуємо нашу голівку для мотаночки. Ось так робимо ось таку петелечку, затягуємо. Далі випрямляємо, і в нас формується тіло з руками. Ось таким чином виводимо нашу нитку по діагоналі, щоб сформувати руки. Ось так, в одну сторону, далі в іншу, по діагоналі. Так, талія обов'язково. Так, дуже добре. І ось таке тіло з руками в нас вже виходить. Щоб сформувати руку нашої мотаночки, ми працюємо таким чином. Подивіться, ось згортаємо всередину нашу тканину, можна декілька разів, ось так, згорнули. І ось цей куточок в нас виходить, його теж заправляємо всередину. Ось так сформувалась в нас одна рука. Таким чином робимо і з іншою рукою. І потім ми її фіксуємо теж нашою чарівною ниточкою червоненькою. Ось так. Щоб руки в нас вийшли однакові, ми з вами повинні вирівняти їх. Ось так зрівняти, і наші ручки будуть однаковими.
Ось така лялечка в нас вже вийшла. У нас вийшли рученята, голівка та тулуб нашої лялечки. Починаємо збирати її далі. Прикрашаємо її спідничкою. Ось так оформлюємо. А потім будемо прив'язувати теж ниточкою. Ось така чудова спідничка в нас буде виходить. Розправляйте гарненько. Ось так. Прив'язали ми нашу спідничку, а далі починаємо прикрашати ось такими смужечками нашу мотаночку. Так, ось так по діагоналі. Ниточка в нас залишається і починаємо знову заматувати, прив'язувати міцно. Ось так.
Ось така чудова мотанка оберіг в мене вийшла. Голівку можна прикрасити віночком, а якщо буде час, зробити волоссячко з ниток.
Бажаю вам всім успіху в роботі!